Алло.
Дай Боже, дід.
Здоров, я ж завтикав, що нам треба вилітати вже.
Та я теж відійшов. Всім привіт, хто на стрімі, всім вітання.
Всім пока.
<laughs> Ні, всім не пока. <laughs> Дід, ти що таке говориш? <laughs> Привіт, чоловіче, здорово, Андрюх. Так, ми десь летимо непонятно куди. Перший раз там граємо, та? А, ні, не перший раз. Чи перший? Ні, не перший. Так, Івасик, всі футболи передивився, тепер вернувся нарешті в PUBG. Ну, є така тема, є таке. Дід, а де такий парашут взяв?
Тебе вкрав.
У мене ліпший.
Там ще якісь два збоку падають, взагалі десь там от.
Справа, да, бачу, на жовтіше. Привіт, Eagle UA, привіт. Всім здорово.
О, третій шлем знайшов.
Розказуй, третій шлем знайшов. Ну то зразу от тільки зайшов, вже дід мене дурить.
Не може такого бути.
Не може такого бути, що ти мене дуриш?
М-м.
То ти любиш обманювати.
Ага.
Обманщик страшний.
Ще й наклепи на мене зводить. Осо, що, ТВ, як там в нього? Осіос Баміастикіс ТВ. Короче, він мій дід.
Треба лупити його.
Він мій.
Давай, я тобі його лишу, якщо буду бачити.
Добро. Буду товкти зразу.
Може, будеш берила бачити, то я би взяв.
Позначу. Четвірка не треба тобі? Блін, а не грав, коли то вчора не грав, виходить, і після вчора не дуже, та? Ми не стрімили, не грали. Прям зараз заходиш, такий кайф полупити. Так. Треба ще, дід, щось зробити з тою каткою з вікенді, яку ми нині товкли. Вона прям чітка.
Що ти хочеш з нею зробити? Можеш її видалити.
<laughs> Яке видалити, чоловіче, я там тащив так.
А я щось не пам'ятаю, я не грав чи тоді, чи що?
Та ти дивився, як я тебе тащу.
Угу.
Дивись, що має.
Мені все одно. Я М24 взяв і мощний.
Тоже має М24.
Щоб берила знайти, взагалі було чудово.
Нічого не знаю. Так.
Одні ауги.
Має, ах, має. Так, Драгонове. Я знаю, ти любиш Драгунова.
Кайфую.
Можеш ще раз це собі взяти. А реально Беріла нема?
Особливо на таку дальню відстань чуть-чуть.
<laughs>
Летить в точку, бля, песня.
Імбова, сама улюблена пушка. Я. Привіт, пабгова еліта, як ваші справи? Файно, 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 віддихаємо. Ти як там?
Це є одна М24. Не хочеш з двома бігати?
Дід, не робися такий добрий.
З одної стрільнув, взяв іншу.
<laughs> Як гра, а це тільки перша катка, ми тільки запустилися. От мініки, знаєте, хочеш взяти собі.
Та я бачу, ні.
А, я думаю, що тут нічого нема, він все спилососив.
Ти на що бігаєш там, де я був?
То ти бігаєш по моїх маршрутах.
І тут калаші лежать.
Ну і в чому тобі не догодив калаш?
Та ні, то не то. То має бути берил.
Ай, така балована Галя просто страшне. Я от взяв аух М24 з шістеркою і побіг.
А нема ніде.
<laughs> А він щось прибирає дуже.
Та й що тут таке? Одні ейси, дід.
То бери Ейс і Драгунов.
А, ейс.
Не хочеш?
Я ліпше з пістолетом буду бігати, ніж з ейсом.
Бери Ейс і Драгунов, і буде топ-1.
Угу, буде лобі.
Ні, кажуть, що то топова комбінація. Треба всі так грають, нормальні пацани.
От йду візьму ейса. Не дай Бог я не попаду. Будеш лежати мертвий на наступну катку зразу.
Та ти і так не попадеш, навіть з Берілом не попадеш.
Так, ВСС от є. Я не знаю, тут нема ніяких берілів.
Та я ж бачу, що нема, десь пропали всі.
Ну то коротше, а є в нас якась машина тут може?
Пішки. Та десь на трасу бігти.
Всього, нам всього півкарти бігти.
Може, хто підвезе?
Ну давай, попробуємо. Ей, зброя сексуальної сили. Тут дід щось прибирає. Я теж так би казав. Я, до речі, недавно зайцем нормально гаратив. Може тобі дати 75 копійок, хочеш?
Ні. Блядь, зараз найду мотоцикл.
Угу. І буде новий шорт.
Подивимося, як ти, що ти на то скажеш.
Ну, я думаю, зараз ті ззаді поїдуть на машині. Нас збивати будуть.
Ну все, наїдуть. Я висаджую сходу.
Ну, але то дід ти промахав, ти не встиг на спортзал впасти. Ми б собі зараз нормально там лупились.
О, блядь, сюди нахуй.
<laughs> А так бігаємо.
Пізда тобі. Блядь, ти чо набіг на бомбу?
То репорт, пацани, <laughs> то репорт.
Я просто кинув бомбу, а ти на неї набіг.
Там знає, де таке, но я біг на дорівні і дивився чат. Дідові наша та сила вже, дід прийшов в цю жизнь.
Нема що чат дивитися.
Та де вже все там вже, от.
Во-во, я теж так кажу. На тобі аптеку, потім скажеш, що я тобі аптеки не.
Давай аптеку, бігом. Я не буду тратити аптеки на нього свої.
Чи велику тобі дав? Я тобі зараз ще одну кину.
Дід, ще одна граната і буде хедшот з М24.
Будеш до старших пощекувати. О, диви, тачка захована в кущі, я її не бачив звідти.
Де?
От у вас стоїть зелене таке. Бачиш, навіть не видно тобі.
Їдемо валити тих?
Ти тільки що вже навалився. У тебе буде вже другий нок.
Хоч показати вам прикол, пацани? Зараз візьму петельню. <laughs> Дід, якби я тобі петельню так почербанув збоку, га?
Вже вікно розбите.
Тут же лутано. А з якого вони боку файтились?
Ну, мені здається, що з там того десь.
Тут ти б'єш вікна? Маршрутка їде справа.
Я б'ю.
Де вони стали?
Бо тип тут два. Два.
Оранжевий. Мощний.
Отому були.
ПЗшка є. Будем пушити чи ні? Він в цій во хаті?
Ні, за мостом, під мостом отам десь.
Нема флешки. Під мостом чую.
Ya.
Де другий?
Burada merdivende.
Та вот стоїть мене вбиває.
Я не бачу його.
Hemen merdiven.
Під мостом, під тобою. Похилься, бо здохнеш від зони.
GG. У мене сумка є, дід. Все нормально. Я його не бачив, бо там просто дивися тут.
Тільки дивлюся, шлем появляється і дає мені тягла. Там якась така мегоничка, бля.
То тобі за те, що ти мене стріляв. Ну його реально не було видно, там він був захований лодкою з моєї сторони.
Та я теж не бачив. Тільки голову побачив. Ну, дякую. Підняти не бажаєш мене, ні?
Блін, я ж підняв вже.
Та ти луту хіба збираєш? Ти є жадний того луту.
Ой, дід, тебе треба.
Підняти пацана, підняти пацана. <laughs> Ні, позбирати лут, все, да.
Тебе треба. <laughs> Тебе треба було добити, а не піднімати. З те, що ти нормальних пацанів нокаєш з гранати.
Нічого не знаю, ти сам не дійшов.
Угу. О, хто жадний? Дивіться, як пилососи, дивіться, аж за вухами свистить.
Та нічого я там не збирав.
Угу. А де він дасть взяти того компенса? Не дасть він взяти того компенса.
Та я нічого не в тебе, мені нічого не в тебе не треба, дід.
А тебе... <laughs> Бо ти вже все забрав, а ремка є?
Ні.
О, дульник, компенс скинув тут во. І збільшений є на автомат.
Ні. Не треба мені. Я маю.
І беріл є.
Теж маю.
Ну ні, то ні.
Цікаво, що вони тут сиділи. Певно, чули, що я вікно розбив.
А вони прям під мостом тут сиділи вже чекали тебе?
Та, сиділи під мостом, втикали.
Він ще щось там говорив, не.
Що тебе тачку?
Ну от тут твоє. Він ще щось говорив там, коротше, на цей. Не по-нашому. Ти береш там ту?
Та їдем, давай, мандаринкою швидше буде. А що ти, блядь, <laughs> пересів?
Давай, сідай, їдь, газуй. В тебе скін гарний. Я буду.
Я так ні броніка, ні шлема не поміняв.
Ну, молодець.
Все, треба туди от їхати, там зона буде.
Давай. Маю 7 бустів, якщо що. То на ботах стріляють, а?
Та.
Пам'ятаю, раз сидів тут на горі і з авіка всіх лупив. Там ще з десантом грали.
Та колись були жадні тих копійок, бігали 3 години, копійки збирали, щоб броніка купити.
Ну? Потім в зону не встигали.
І вмирали по дорозі зараз.
Ну, то було тільки нова обнова вийшла на той час, всім цікаво було. Привіт, Артем.
Ой, чую кінця, а зараз буде тій машині.
Парашутісти на скалу падають. От сюди, походу.
Не знаю, куди вони там падають. Ми на оранжеву їдемо.
Вони на жовту летять. Чи з жовтої, я так і не поняв. Да, вони на жовту. Дід, що, тащити тебе знов чи ні, як ми зараз будемо в кемпи врізатися?
Давай. Ну, виглядає не лутано.
Тут бронік є. Що там тобі треба? Бронік чи шлем?
І то, і то.
Ну тут є.
Бля.
Тут ворісно, прям близько.
Так, шлем я знайшов.
Ну, бронік отут, в кімнаті. А, і тут є. Чуєш, мені треба тоді тепер нік назад міняти на цей. Я не буду.
На YouTube.
На YouTube, та, а не на Twitch. Привіт, Євген. Привіт, мужики. Назад міняти, я ж на Ютубі буду тепер лупити тільки, то нікнейм треба ставити кулявлоб YouTube. <laughs> Знову тисячку джікоїнів <laughs> башлят. <laughs> Тобі падшочку не треба?
Ні.
А що, безешка два дима займає, да? Так, ладно, буде один дим.
Короче, ми після тої катки та будемо на пару часу АФК. Хвилин 10-15. Короче, одну катку.
Добре, я в соло тоді зіграю. Угу. Покажу тобі, як рівень, потім подивишся в записі.
О!
О, це по тобі?
Ні, але десь недалеко біля нас.
Угу. Тут з трьох сторін пакують, ну.
І зверху ще десь.
А ти яких йдеш лупити?
Любих, яких побачу.
І на спортзалі є люди. Тачку взяли.
Тачку сю.
Давай відійдемо краще, блін. Ще знизу є, і ще зліва десь згори стріляли.
Да.
Де він десь тут сидить, чи що? Там якийсь драгунов.
Я не бачу їх.
Де ти хочеш їх бачити?
Та вони десь зі спортзалу лупили, десь з жовтої.
Тіп бачу, тіпа бачу. Отут.
Я його теж бачу. Лупим? Давай, давай, дід. Ясно.
Майже.
Угу. Щось їде.
Тачка їде.
Блін, а як ми так промазали? Бажаю міцного і тобі фікс.
Мене вже замітили десь.
Це з спортзалу десь товче.
Ну, по мені не зі спортзалу.
Я щось не викупає, звідки вони луплять. Цей згори, да? З глушником. О, тут.
А, отут біля камня бігає.
Який я косий. Чо я такий косий?
Та я теж не попав вроді.
Ну він став на місце на секунду. Чуєш, що нас ті не будуть пушити зараз знизу?
Не знаю, де це чути.
На, вони десь там далі стріляють. Ну де він? Труба. Я просто не викупаю, звідки він товче.
Блядь, завпав.
А той згори тебе бачив?
Бачу, то він по мені стріляв.
Тут Вадим якийсь.
Угу. Опять впав.
Зберися, дід, зберися. Ну і де той драгунов стріляє? Вони ще між собою на спортзалі, походу, перестрілюються.
Внизу.
А бачу, нам є цей. Диму, дав одному.
То труп.
Та де труп? Там два стояло.
Блядь, дві тички і він. Дві тички получив і він не вмер.
Ми по різних влупили. Купив лотерейний білет, ради приколу виграв 0. <laughs> Приколіст ти страшний.
Файно.
Я би казав повторити прикол. Ну і де він стріляє?
Та він десь за школою сидить.
Ну ті на жовті, певно, вже не будуть нас пікати, десь будуть крутити. О, цей його падонок, бачиш, нік з каряка двох лупив, він мене вже теж, я його гаратав не раз. Ще десь зліва. Може той ангар взяти собі? О, третя сумка.
Вони, напевно, десь оббігають, дід, нас якимсь боком. Я не знаю, де вони є. Я просто не знаю вообще. Без дупля. Що ми робимо?
Поки ніц.
Сидимо тут?
То подивимося, де зона піде.
А, їх там товчуть на жовтій.
Ну, ще десь аж там.
Ти за скалою, та. Головне з першої в голову не дістати. Тоді б
То моє, то я так люблю.
шлем не летів. Там же гроза якась, та?
Угу.
Азов якийсь. Чи.
Вот, во, біжи, іде і хілиться.
Чіп-чи. Товчи його.
Не попав. Вот, один в тій будці, один за будкою тою.
Мене більше бентежить оці на скалі в спині. Їм в зону йти. А ні, їм якраз не треба йти. Чи треба? Далі на оранжевій?
Вот там лутає.
Бачу. Хорош. Один в середині.
О.
Дав.
Бачив, тільки кров пішла.
Хорош. Вибіг з цього. Ладно, забей, може зараз тут підпушить нас. Блін, три гранати є тут.
Тачка.
Чую. Парашутіст падає зі скали.
Де?
На 80. До нас прям. Ні, не до нас, не до нас.
Тут лут лежить.
Він на лут хоче?
Він на лут.
Отут впав, та-та-та. Там може бути рис, акуратно.
Лутає?
Та. Хорош.
Дав тичку?
Дати йому гранату туди забігти? Не докину.
Ні.
Ой-ой-ой-ой-ой. Налутався. Ну все, зараз Кент піде.
Він чогось не підняв шлем, він був з першим.
Ну, то й молодець, він може. Ой, блін, мені дали десь згори. Я заштопорився.
Дими кидає. Він отут.
Угу.
За камнем.
Я йому не дам добігти. Я вже за угом сиджу і чекаю.
Біжить.
Він за каменем чи він.
Ну так за каменем, я ж сказав за каменем. Він вже в дим забіг.
А, там верхній камінь, я поняв.
Він вже десь в диму.
Не бачу наразі його.
Цікаво, а Кент його не повз назад наверх?
Ні, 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 Кент не повз.
Точно? Бо він би вже його.
Вот він там на машині їде.
О!
Нокнув, а, він все-таки Кент повз. Там два. Будемо пушити. А, це п'ята зона. Все, забій. Да, Кент все-таки повз. Ну, я певно, він певно, поки я хилився, він.
Їдем тачку.
Цікаво, що в дропі було, може, він рис мав якийсь. О, до зони дійшов. Справа, прямо в порі. Давай тут станем. У порі тіпи.
Ззаду, ззаду вже.
Угу. П'ять йому там дав.
О! Тупо під ноги, Чіплін, блядь. 209 level, перший tier.
Бля, їх добили.
А, їх добрали зліва.
Бачу, бачу, бачу.
Але там ще хтось є. Ні, він десь внизу. А, вот ще один.
Ой, граната файна. Йди воруй. Мене видно?
Напевно.
Там три тіпа було.
Ну, один, два спереду і один цей десь там. Тобі хіба в тачку сідати і їхати? Кола вроді не пробиті. Вот туди за камінь спереду.
Це цей?
Угу.
А вони два там на горці можуть.
А, їх два сольник. А, кажу сольник.
Вот.
Бля, який якось цей з тим 24. Думаєш, то одна команда? Чи то сольники?